Усім доброї доби. Хочу показати вам життєдіяльності шкідника, який поселився в стовбурі яблуні і починає її потихеньку знутрі їсти. Ось на такій висоті він тут живе. Для цього я взяв стрічку, плівку, перемотав виход і тепер беремо шприц, вставляємо туди і потихеньку даємо йому попить актари. Так що, хто побачив під деревом от такі відходи, раджу зробити таку процедуру. На цьому дереві було теж зроблена така процедура. Актара розвів, десь грам 200 води, пачка актари. І думаю, поможе. Хто хоче спасти дерево, советую зробити так. Ну, спочатку треба зробити огляд. Зараз якраз пора різних шкідників. Ну, на цьому все. Піду шукати далі.